Доброго вечора, мої хороші. В інстаграмі я робила голосування і питала, яке відео ви хочете першим. Переважна більшість обрала, що хоче відео про трагічність ем, долі української жінки. І ось я його записую. Враховуючи, що я вже записала відео про маскулінність, то час поговорити про фемінність. Так от, я трошки відпущу себе у вільне плавання, і я ніколи не прописую дослівно, що я буду казати. Тому, можливо, в цьому відео в мене народяться якісь нові розмисли, і ви зможете стати свідками цього. Я люблю імпровізацію. От, ем, тому це не буде схоже на лекцію, скоріше, як на м, живий процес мислення. Так от, е, якщо коротко, то український фемінізм наразі займається херньою. Е, я вже критикувала те, чим він займається в інстаграмі в своїх постах, е, на що налетіли п'ятнадцятирічні феміністки, які, звісно ж, дуже багато знають про долю жінки в свої п'ятнадцять років і про долю чоловіка, і захейтили мене одним словом. От. Але так як я тепер роблю відео, в мене є можливість більш детально показати вам, чому я вважаю, що український фемінізм б'ється з вітряками, як в Дон Кіхоті. Придумає собі проблему ні звідки, але при цьому ігнорує справжню проблему. Чому так стається? Тому що, <laughs> коли ти тириш щось з заходу, треба адаптувати його до місцевого контексту. Прикол в тому, що е, трагедія європейської і західної жінки дуже сильно відрізняється від трагедії української жінки. Там геть інший контекст і там інша реальність. Там жінка не могла себе реалізувати, тому що, ну, ти же женщина, твоє место на кухне, ты мне, как свиноматка, должна родить детей, а потом быть моей прислугой. От і все. Максимум, що можеш секретаркою бути. А в Україні то <laughs> прикол взагалі не в тому. Дивіться, можна, звісно, сратись дуже довго, проте називати філософів філософами, філософинями, філософками, філософесами. Якщо ви, ну, помітили, мені взагалі все одно, як себе називати і на яку букву, голосну чи приголосну, закінчується назва того, чим я займаюсь. Я взагалі проти того, щоб вішати ярлики, але, ну, коли люди тебе зустрічають, їм конче треба назвати, хто ти, інакше непонятно. От. Ну, про це теж поговоримо, не будемо відхилятись від теми. В іншому відео поговоримо, маю на увазі. Так от, українська жінка не могла себе реалізувати не тому, що ну ти ж баба, ну ти ж женщина, а тому, що в неї просто не було можливості, бо в той час, як вона мала займатися своєю реалізацією, вона займалась тим, <laughs> що вона годувала свою родину і пахала як воляка. В неї просто не було часу на те, щоб реалізувати себе. І було взагалі не до того. Як же так склалось? А давайте подивимося на український історичний контекст.
Козаччина. Дуже класна штука, чоловіки разом тусуються, військова мілітарна держава, супер походи, захист селян. Але що в цей час робили жінки? Вони були облишені сам на сам з життєвими випробуваннями. Як кажуть у відомій українській приказці, життя прожити не поле перейти. І коли ви заводите дітей, одружуєтесь, ви це робите тому, що ви партнери, пара. Тому що разом, навіть в самому цьому слові закладений сенс того, що разом прожити це життя, впораючись з його задачами, з його викликами, з його складнощами, легше. Розподіл обов'язків. Ти робиш оце, я роблю оце, нас з тобою двоє, і нам разом легше з цим всім поратись. У нас можуть бути спільні діти, я буду для них робити і для нашої родини оце, ти будеш для них робити оце, тому що в мене краще виходить це, а в тебе оце. Типу, знаєте, якщо є дві задачі – порубати дрова і приготувати вечерю, то вечерю буде готувати жінка не тому, що її місце на кухні, а тому, що в неї це просто краще виходить. Да, вона теж може порубати дрова, але чоловік це зробить швидше і краще. Ну, тому що є компетенції, є речі, які в наших різних е, статей виходять краще. От і все. А українська жінка в силу історичного контексту була полишена з усіма задачами, і ті, які в неї добре виходять, і ті, які в неї не так добре виходять. Одна. Козаччина, безкінечні війни, безкінечні військові походи. Кріпаччина. А потім геноцид Рашки-парашки, потім е, Перша світова, Друга світова. Звісно ж, всіх чоловіків треба забрати на війну. Голодомори, е, там, де перемерло купа народу і, знову ж таки, купа чоловіків. Потім е, всі ці розстріли, всі ці гулаги, всі ці репресії, скільки там українських чоловіків передохло. Чумаки, типу, ну, заробітчани. Ну, прикладів дуже багато того в нашій історії останні декілька сотень років так виходило, що жінка залишалась сама з оцим от всім. Розумієте, коли ти сама, на тобі висить декілька дітей, це не так, як в нас сьогодні в дві тисячі двадцять другому, вона там народила одну дитину в тридцять і все, нахер це. Раніше ж було не так, було по п'ять, шість, сім, вісім дітей. Типу, а чоловік помер від голоду, чи його забрали на війну, він не повернувся, чи його розстріляли за колосок. Типу, і що? Треба цю родину якось годувати. І що робила українська жінка? Впрягалась як воляка, працювала на колгосп зранку до вечора, без вихідних, просто за їжу. Працювала на заводі. Ну це ж, типу, не жіноча робота.
Ну, як, звісно, ви можете зараз до мене докопатись, а що таке жіноча, а що таке чоловіча робота. Але давайте будемо відверті. Типу, ну, є речі, які в жінки виходять краще, і навряд чи є якась жінка, яка дуже сильно кайфує і задоволена своєю реалізацією, тому що вона з дитинства мріяла працювати на заводі. Що, мало в кого з нас є бабусі, які виховували дітей самі? Мало в кого з нас є бабусі, які пахали на заводі зранку до ночі в надії на те, що колись їй там випишуть квартиру як подяку, щоб її і її дітям було де жити. Що, мало було такого, що, типу, виховувала дітей сама, що не було кому допомогти? І мала турбуватись не тільки про дітей, а про своїх батьків. Ось вона в чому трагедія української жінки. Вона ніколи не стала художницею, там, не знаю, співачкою, танцюристкою, там, не знаю, біологом, хіміком, космонавтом. Не тому, що там, не знаю, ти жінка і твоє місце на кухні, а тому, що в неї було дохіра задач, і вона була полишена з ними сам на сам. До чого доходить прикол, коли, ну, типу, жінки залишали дітей, я думаю, що ви знаєте, що це за історія, з бабусями, дідусями, а самі їхали на заробітки. Ну це ж трагедія. Хоче вона їхати на заробітки? Хоче вона пахати на заводі? Хоче вона пахати в колгоспі? Та може й ні, але вона змушена. Тому що в неї є обов'язки і відповідальність перед дітьми, перед своєю родиною. І вона просто змушена це робити. От і все. І до чого ж це в нас привело? До того, що жінки мали виробити в собі, виховати маскулінні риси характеру. Жінки навчились а, виконувати ті функції, які мали б в здоровій парі виконувати чоловіки. Вони навчились бути і батьком, і мамою, і жінкою, і чоловіком. Це дуже багато для однієї людини. Ну, не дарма люди сходяться разом для того, щоб це робити і виконувати ці функції. Правильно? І вийшло так, що у відсутність чоловіка, який може навчити хлопчика, як бути чоловіком, хлопчика виховувала деспотична мама. І <laughs> так вийшло, що дівчатка в нас краще знають, як бути чоловіком, ніж хлопчики. Зате вони не знають, як бути жінкою, як відпустити контроль, як довіритись чоловіку і дозволити йому бути чоловіком. І починається оце женщина шея, мужчина голова, треба робити так, щоб він робив так, як ти хочеш, ти маєш там ним маніпулювати, щоб він для тебе все робив, що ти хочеш. І оце от все, типу, да ти не мужик, ти нічого не можеш, оце от все. Що в нас? Мало ви бачили такого, що жінки починають принижувати чоловіків, розказувати їм, які вони слабаки, а вони в натурі слабаки. Мама брала все на себе. Це все, що вони в цьому житті бачили. Вони не бачили, як тато був татом. Вони не бачили, як тато був чоловіком. Мало того, що е, хлопчики бачать своїх сильних надміру сильних, деспотичних матерів. Потім вони починають зустрічатися з жінками, дорослими дівчатами, і вони такі, типу, а що це за прикол такий, що я знаю, як бути мужиком, а ти ні, ти слабак, типу, ти такий, сякий, ти не можеш це, ти не можеш оте, ти взагалі нічого не можеш. А він, правда, не може, його ніхто не, не навчив, як могти. І ви думаєте, що в таких умовах чоловіки будуть такі, типу, да-да-да, звісно, типу, чи вони стануть мужиками через це, вони згадають, як це бути чоловіком, на якого можна покластись, який може взяти на себе якісь складні функції в той час, поки ти будеш робити те, що тобі цікаво, а не те, що ти повинна зробити, тому що тобі довелось. До речі, всі оці речі про повинна робити, так треба, дуже сильно відривають жінку від її жіночності. Тому в мене на консультаціях запит номер один: я не знаю, як бути жінкою, не можу знайти свою жіночність, не можу її розкрити, оці от всі курси по жіночності і оце от все процвітає, цвіте і пахне. Так от ці чоловіки, яких спершу е, тисли авторитетом, владою і силою, а, жінки, ну тому що що, мама, бабуся виховують, може ще сестри є. В школі всі вчителі жінки, на роботі керівники жінки. Типу, як? Як можна навчитись бути чоловіком в такому середовищі? Потім відчувають себе нікчемами, і це викликає емоційну реакцію. Типу, складно жити так.
А потім чоловіки починають мститись жінкам за оце от пригнічення, за те, що типу жінки позбавили їх можливості бути чоловіком. Мама брала на себе всі функції, слюнявчик йому одягала. Ти ж, синочек, не дай Бог, ти там перетрудишся, я все за тебе сделаю. Ну, і оця от нереалізованість чоловіча виливається в агресію, в агресію проти жінки. Тому от звідси домашнє насильство.
Я думаю, що українська жіночність в глибині душі дуже сильно ображена на маскулінність через те, що маскулінності не було поруч, тоді, коли українська жіночність її потребувала. Ну, я маю на увазі в сенсі архетипів. Для того, щоб жінка дозволила собі бути собою, позаду неї має бути чоловік, який скаже: окей, мила, можеш не хірачити на заводі. Я зароблю гроші для того, щоб ти могла собі дозволити реалізувати себе так, як ти хочеш, а не так, як ти, не знаю, повинна, чи так, як тобі доводиться. Тож в нас цей бум на жінок, бізнесвумен, будувати кар'єру і оце от все. Слухайте, більшість з них роблять бізнес і займаються цим всім не тому, що, типу, вони хочуть себе реалізувати так, а тому, що їм доводиться, тому що вони все так само матері-одиначки, як і наші з вами мами і бабусі. В них все так само нема чоловіка, на якого можна покластись.
Але <laughs> трагедія в тому, що ми з вами теж проходимо через випробування такі, як війна, і хто його знає, що буде в нас. Так от, повертаючись до теми, що робить український фемінізм? Він починає звинувачувати чоловіка в тому, що він кончений сексист, і що він погано ставиться до жінки. А як же ж він має ставитись інакше до жінки, якщо, ну, жіночність постійно його пригнічувала, і, типу, це все виливається в нього як агресія, спрямована на жіночність, а ми такі, а, це ти козел, але насправді, ну, не те, щоб він козел, він просто у відчаї. Але українська жінка теж у відчаї, тому що вона не може бути жінкою через те, як склались обставини. Нам треба перестати бути такими сильними, нам треба навчитись довіряти чоловікам, а чоловікам треба повернутись додому, взяти на себе функції чоловіка, не тікати від цієї відповідальності. А так ви і навчитесь бути чоловіками, хлопчики. А нам треба перестати бути сильнішими за чоловіків, перестати бути мужиками замість мужиків. І тоді наша фемінність зцілиться. Я не знаю, наскільки реально це втілити, враховуючи нинішній історичний контекст, але що я точно знаю, що сидіти в інтернеті і докопуватись, там, Притула пожартував е- сексистський жарт чи ні, точно не допоможе. І продовжувати ненавидіти чоловіків і звинувачувати їх у всьому, типу, так склались обставини. Українські чоловіки не сексисти і не козли. Просто такий історичний контекст в Україні, що їх ніколи не було поруч, і жінці довелось навчитись бути чоловіком. А тепер, якщо жінка хоче зцілитись, вона має забути, як це бути чоловіком, дозволити чоловіку бути чоловіком, і сама тоді вона стане жінкою і буде щаслива. І буде реалізовувати себе, тому що вона так хоче. І робити те, що вона хоче, а не те, що вона зобов'язана. От в чому трагедія української жіночності. І так, що вам такий кіт на порозмислити. Пригадайте українських фольклорних персонажів, персонажів з казок, з пісень, які ці жінки. Я щось там не пригадую якогось культа суперсильної жінки. Українські образи в корені своєму є фемінні. Та сама Мавка. Це просто втілення фемінності і жіночої енергії. Ось в чому полягає трагедія української жінки. В тому, що вона не може бути собою, вона не може бути жінкою, тому що вона повинна бути чоловіком. Тому що інакше, типу, е- ніхто не потурбується ні про її дітей, ні про її батьків. Та й таке. Така от історія. Так, просто мене порозмислити. Е- конкретних кроків раз, два, три, чотири, п'ять, що з цим робити, в мене немає. Але звинувачувати чоловіків, звісно, в усіх гріхах точно робити не треба. От.
Якщо вам сподобалось це відео, і ви такі, да, я теж це відчуваю, теж це помічаю, то, будь ласка, лайк, підписка, колокольчик, ви все без мене знаєте, і, будь ласка, поширення. Для мене це дуже важливо, я це буду дуже цінувати. А якщо ви будете мене хейтити, я буду видаляти це лайно, тому що воно, ну, не допомагає вообще ніяк в дискусії, ви розумієте? А хто не знає, як правильно критикувати, заходимо на мій інстаграм, читаємо останній пост. Все, гарного вечора, пішла монтувати і заливати, поки в мене є світло і інтернет. <clears throat> Боже, як я не виспалась, мама рідна. Все, покасики. Цілую усі солодкі місця, дівчатка.